В Україні опівніч інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки доби 4 вересня. На Харківщині двоє чоловіків та жінка загинули унаслідок атаки безпілотника. Ще троє осіб поранені. Трагедія сталася у селі Хотімля Старосалтівської громади. За попередньою інформацією, під ударом опинилися працівники ремонтно-дорожньої служби. Також окупанти поцілили ракетою по селу Лозовенька Ізюмського району. Спалахнула пожежа. Троє потерпілих унаслідок ворожих атак по Сумах. Про таке повідомила обласна влада. Нагадаю, протягом доби Суми потерпали через російські безпілотники. Унаслідок обстрілів виникли перебої зі світлом, водою та роботою електротранспорту у місті. Лікарні працювали на резервному живленні. Увечері ворожий дрон влучив на територію собачого притулку у передмісті. Ешеловану антишахедну систему захисту тилу створюють в Україні. У силах оборони триває робота з протидії ударним та розвідувальним БПЛА. Головнокомандувач ЗСУ доручив формувати більше екіпажів ППО, забезпечити для них більше засобів ураження, готувати більше операторів дронів-перехоплювачів. Сильна українська армія, виробництво зброї та іноземні війська. Такі майбутні гарантії безпеки України заявив після зустрічі коаліції охочих у Парижі Володимир Зеленський. За його словами, чисельність української армії не має бути жодним чином обмежена. Власне виробництво зброї зростатиме, а іноземні війська будуть не тільки на землі, а у небі та на морі. Утім, їхньої чисельності Зеленський не уточнив. Крім того, не надав жодних підробиць щодо підтримки від Сполучених Штатів. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, 26 країн висловили готовність відрядити солдатів в Україну або ж забезпечити підтримку такої місії. І вже планують таку операцію. Нагадаю, Росія категорично проти розміщення на території України західних військ, і у Кремлі продовжують висувати неприйнятні для Києва умови припинення вогню.
26 країн вже погодилися відправити війська в Україну. Ще кілька досі думають. Ці війська мають направитися в Україну наступного ж дня після оголошення миру або перемир'я.
Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї.
Припинити війну через позбавлення країни-агресорки грошей та ресурсів, про посилення економічних санкцій проти Росії для досягнення миру говорили телефоном президенти України та США після зустрічі коаліції охочих у Парижі. Участь у цій розмові також узяли європейські лідери. Про це Володимир Зеленський повідомив у соцмережах. Він запропонував Дональду Трампу розглянути спеціальний формат для захисту українського неба. Деталі цього проекту не розголошують.
На зустрічі коаліції охочих лідери говорили про гарантії безпеки для України. Як наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, на кону безпека всього континенту, і коаліція охочих працюватиме, щоб Україна залишалася сильною, Європа безпечною, а мир досяжним. І найміцніша гарантія безпеки – це Збройні сили України. З цією метою оборонні підприємства пришвидшать співпрацю. Ще одним рівнем безпеки фон дер Ляєн назвала сили підтримки разом зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати поступово планують згорнути програми з надання безпекової допомоги європейським арміям, які розташовані уздовж кордону з Росією. Про це пише видання Financial Times. За його даними, адміністрація Трампа планує згорнути фінансування, яке дозволяє Пентагону надавати військову підтримку та навчання американським союзникам. Відтак країни-союзниці недоотримують сотні мільйонів доларів. Як повідомили джерела видання, таким чином у Білому домі планують, щоб європейські країни брали на себе більшу відповідальність за свою безпеку. 129 бойових зіткнень за добу на фронті. Найбільше окупанти штурмують три напрямки. Покровський крили вогнем 28 разів, Новопавлівський – 20, не вщухають бої на Сіверському, 17 атак оборонці стримали, ще 6 тривають, 15 наступів фіксує Генштаб на Лиманському відтинку, 11 на Торецькому, на Краматорському 5 бойових зіткнень, стільки само на Куп'янському. Південно-Слобожанському наші війська зупинили 4 атаки ворога у районі Вовчанська. Дефіцит бензину, талони на АЗС та паніка на російських заправках. Ударів українських дронів по нафтопереробних заводах Росії стає дедалі більше. І тепер їхні наслідки відчувають мільйони росіян. Про те, як українські атаки змінюють паливний ринок агресора, розповість Даніїл Дьомін.
Українські сили оборони і надалі системно нищать російські нафтопереробні заводи. Лише у серпні атакували щонайменше 5 основних НПЗ від Самарської області до Краснодарського краю. І також вивели з ладу близько 30% потужностей переробки нафти.
Росія не поспішає відновлювати НПЗ. Нафтовим компаніям вигідніше експортувати, а не продавати на внутрішньому ринку. Дефіцит у Курилах і Хабаровському краю, хоча туди дрони не діставали, зокрема через дефіцит бюджету і регулювання ціни.
Паралельно українські дрони били по нафтогону «Дружба» та стратегічних станціях перекачування палива. Після удару по вузлу в місті Унеча транспортування сировини до Європи фактично зупинилося. Це вдарило не лише по російських доходах, а й змусило Кремль шукати нових покупців нафти з великими знижками, визнають експерти країни-агресора.
Ці удари дуже вплинуть. По-перше, сильний психологічний ефект. По-друге, Росія через це суттєво втрачає маржу на експорті нафтопродуктів. По-третє, у низці регіонів проявляється дефіцит пального. В умовах збирання врожаю це викликає багато проблем. Загалом це дуже хороша операція, мабуть, найкраща з того, що ви робили, і завдає неабиякої шкоди російській економіці, набагато більшої за санкції.
Тим часом на окупованих територіях та в російських регіонах бензин зникає з АЗС. У тимчасово окупованому Криму запровадили талони, а в Луганській області вже офіційно визнали дефіцит А-92 та А-95.
У цілому по Росії ціни на бензин із початку цього року зросли на 47% на тлі скорочення запасів через регулярні атаки дронів ЗСУ на російські нафтопереробні заводи.
Країна, яка роками заробляла мільярди на експорті нафти, тепер змушена видавати пальне по талонах своїм громадянам. А українські безпілотники знищують об'єкти, відновлення яких обійдеться Росії у мільйони доларів. Експерти вважають, удари по нафтопереробних заводах – це не лише економічний тиск. Це виснаження ресурсу країни-агресорки, яке з кожним днем підвищує ціну війни для Кремля. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Пішов з життя Джорджо Армані. Йому був 91 рік. Попрощатися з дизайнером можна у його каплиці у Мілані. А от похорон, відповідно до побажань самого модельєра, відбудеться приватно. Джорджо Армані за освітою медик, але він змінив фах і спочатку оформлював вітрини Мілана. У 75-му році випустив першу чоловічу лінійку прет-а-порте, за рік жіночу, а після кінострічки «Американське жиголо» став улюбленим дизайнером знаменитостей. Армані – це не лише бренд одягу та аксесуарів, а також косметики та парфумів. Найбільший айсберг у світі А-23А швидко розпадається на шматки. Це помітив океанограф Британської антарктичної служби Ендрю Мейерс. За його даними, айсберг площею з американський штат Род-Айленд розпадається на великі фрагменти. Як пояснює науковець, це відбувається внаслідок течії. Додам, що цей айсберг вчені відстежують з 86-го року, коли він відколовся від шельфового льодовика в Антарктиді. Відновлення озонового шару призводить до потепління на планеті. Це показують нові дослідження вчених. Як пише Guardian, озон нагріває планету на 40% сильніше, ніж вважали раніше. Завдяки комп'ютерній моделі науковці спрогнозували, що відновлення озонового шару призведе до ще більшого потепління, а усі зусилля з припинення виробництва озоноруйнівних речовин просто зійдуть на нівець. Учені підкреслюють, що відновлення озонового шару є правильним рішенням і корисним для всього, що населяє планету. А частину додаткового ефекту потепління можна пом'якшити, зменшивши забруднення повітря. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!